Ще одну схему з безкоштовним розмитненням в Україні зупинили київські правоохоронці. А саме вони заарештували керівництво одного з благодійних фондів, які безкоштовно розмитнювали автомобілі. Замість того, щоб ці авто передавати на Збройні Сили України, дані автомобілі продавалися на сайті Авторія. Завезли більш ніж 200 авто, і ці авто продавали військовослужбовцям, іншим людям в Україні. І що цікаво, люди, коли купують ці авто, вони думають, що в майбутньому вони можуть їх легалізувати, тобто розмитнити, зареєструвати на українські номера, потім перепродати або комусь іншому дати в користування. Але, на жаль, законодавство сьогодні побудовано таким чином, що якщо це є благодійна допомога, її завозить фонд, він має обов'язково передати на військову частину або на військовослужбовця за актом прийому передачі. І набути у приватну власність таке майно сьогодні, на жаль, неможливо. Що буде в майбутньому, ми точно не знаємо. Але знаємо на 100%, якщо ви самостійно купуєте авто, привозите його за кордону в Україну і розмитнюєте, тоді це є ваша власність. І тоді з цим авто ви можете робити будь-що: реєструвати, продавати, і у вас не буде проблем. Краще з такими авто не зв'язуватися, купити в Україні вже зареєстроване авто або під себе за кордону пригнати, якщо у вас є така можливість. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.